Друзі, вітаю! Дуже скоро в Нью-Йорку може відбутися зустріч між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Плюс український президент каже, що готовий зустрічатися із Путіном, але тільки ж не в Москву летіти, тому що можуть бути наслідки. Бессент, міністр фінансів Трампа, каже, що якщо Європа підпише санкції, а не буде їх уникати, а вчора я вам писав відео, що вони намагаються уникнути санкцій на Індію і Китай, каже, якщо вони запровадять ці трикляті санкції, то дві-три неділі, ну, два-три місяці, <laughs> сказав Бессент, і все, війни не буде шістдесят-дев'яносто днів. Але є проблема. Це, як, знаєте, коли дві ввічливих людини, в даному випадку трошки інакше, кажуть, проходьте, будь ласка, в двері. Ні, спершу ви проходьте. Та ні, я вас дуже прошу, ви проходьте. Та ні, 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 як ви можете так, ви проходьте. От зараз так Штати і Європа. Вводьте санкції. Ні, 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 будь ласка, ви вводьте санкції. Та ні, ну як же ж ми? Ви перші вводьте, а ми за вами теж введемо. Іде ось ця гра в котів і мишей. От, тому що зараз, коли Росія б'є по Україні, Захід міг би знекровити їхню економіку, але от валяють дурня. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку, бо Індія, на яку би мали ввести санкції, мало того, що вона санкцій не боїться, відгружає зараз російську нафту в своїх портах, причому Панама Макс просто найбільше, мільйон барелів за раз приймає. Нічого, все нормально. Більше того, ще й піднімає ставки, бере участь в, е, бере участь в військових навчаннях. Отака, друзі, історія. Давайте все це швидко проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в політиці, в переговорах, в війні. Друге, я вас дуже попрошу, я вас дуже попрошу зробити, я вас дуже попрошу зробити донат для наших хлопців. А ми зібрали вже з вами сімсот тисяч, ідемо до мільйона з хвостиком, і це наша головна задача. Будь ласка, ми будемо ловити шахедів, навчати екіпажі. Ось це зараз надзвичайно потрібно. Донат, робите донат, підписку, а ми починаємо. Володимир Зеленський закликає Трампа висловити свою позицію. І зараз треба нам це зробити. І зараз, знаєте, каже Зеленський, що треба визначатися, приймати жорсткі рішення і, власне, продемонструвати, на якій стороні. Дональд Трамп це потрошки почав робити, правда, не перейшов ще до конкретики. Дональд Трамп назвав Росію агресором, начебто приємно, але самі розумієте, що цього мало. Зеленський каже, знаєте, Трамп ведеться на ці маніпуляції Путіна, а Путін просто дурить Трампа. Ну, знову ж таки, сказати, що це щось нове, ну, нам точно не приходиться.
Тому що все це ми чули за, з вами за дев'яносто, чи точніше за дев'яносто днів, за вісім місяців. Мільйон разів, і зараз Бессент каже, ні, дев'яносто днів максимум, каже, я вам обіцяю, нам треба зробити, нам треба зробити це через те, що введення санкцій може призвести дійсно до зупинки війни. Але Європа, яка каже, ну ми тоді втратимо, ми не знаємо, що робити, Європа відверто хоче всидіти на двох стільцях. Але в той же час не даючи ні людей, ні реально геймченджерів. Ну, наприклад, Європа каже, ну немає в нас снарядів, немає в нас вас таких дронів крутих, як вас, але ми даємо свої ракети, і цими ракетами можете бити по російських виробництвах ракет, топлива яд... атом... ядерно-атомного, ракетного. А там могли б і по ядерному топливу теж дати. От, бачимо, що зараз не відбувається нічого, що Європа могла б зробити надзусилля. Європа знаходиться в суперкомфортному, ніжному, дуже такому сприятливому середовищі комфорту, торгівлі з Китаєм, з Індією, поки Україна воює, їх всіх захищає. Можна, наприклад, зайнятися переглядом якихось європейських кінофестивалів, можна поїхати на фестиваль музики, можна політикам поїхати і просто провести якусь ще одну класну, порожню і дуже красиву конференцію. Але від цього сума доданків не змінюється. Європа зараз, яка застрягла між комфортом і страхом, веде себе надзвичайно погано, веде себе надзвичайно боягузливо. Бо, ну, яскравий приклад, хто мав би бути зараз лідером Європейського Союзу, це мала би бути Польща. Президент Польщі полетів в Німеччину говорити про вісімдесятирічні репарації, а в кінці вийшов із закликом: НАТО має стати сильнішим і готуватися, і взагалі Росія більше так Польщу не обстріляє. В тебе є докази, ти знаєш. Цій людині явно не вистачає політичного досвіду, і надмірне перебування в Інституті національної пам'яті призвело до того, що вся політика майбутнього скочується в сентименти та заяви минулого. Не фотографії із зала треба постити, як ти штангу піднімаєш, а треба переходити до реальних кроків. А видно, що стратегії немає. Страх заполонив розум. І зараз над Варшавою, над президентським палацом і над Кабміном їхнім літають дрони, вони кажуть, ні-ні-ні, вони небезпечні, це нормальні дрони, ми вже людину зловили, в тюрму посадили, розслідування йде, але не подумайте, що Росія ворог, що їх треба атакувати і загалом треба щось робити.
Ви серйозно? Я вам вчора говорив, вони проковтнули російську наживку. Ця російська наживка, мовляв, дивіться, дрони ж були без супервеликої кількості вибухівки. Тому, щоб ви не боялися, ми зараз вам їх будемо присилати такими мілкими порціями, поки ви не звикнете, що по вас постійно летять дрони, то двадцять дронів по території країни, то дрон літає над президентським палацом. Це нормально. Це нова ваша реальність, каже Путін. Ви до неї звикаєте, а потім градус піднімається, піднімається і піднімається. І те, що президент зараз бездіє по відношенню до Росії, ну от це демонстрація того, що вони з'їдають російську наживку. Перше, друге. Атакують якраз таки двох найбільших сусідів – Україну і Німеччину. Тому що вони ж здачі не дають. Німці зайняті розбудовою своєї армії, а українці зайняті війною з Росією. Ну, а тут можна пошакалити. Замість того, щоб реально сьогодні піднімати НАТО на вуха і робити конкретну роботу. Зараз ця робота не ведеться. Бессент, ну, знову ж таки, маніпулює. Хотіли б ввести, Індію показали, ввели санкції. Чому не карають зараз Індію за розгрузку мільйона барелів російської нафти? Тому що зараз шукати крайнього і шукати винного, а хто ввів, а хто не ввів санкції, дуже неблагородна справа. Поки українці захищають весь Захід від Росії, наші друзі грають просто в гарячу картоплю, перекидаючи, а хто перший веде санкції, а давайте хто перший веде санкції. Україна вже один раз вводила санкції проти російського газу. Називається «Північний потік два». Ввели, причому так конкретно, що капля навіть не протекла. Ну, можливо, тільки сльоза скупа на путінському обличчі, коли це все згоріло. Тому зараз треба все-таки нашим дипломатам активізовуватися. Нашим дипломатам треба робити все можливе, щоб ці санкції почали заходити. Європа кричить, ну давайте ж говорити не про ефімерні речі, про конкретику. Штати кажуть, поки Європа не введе, ми нічого робити не будемо. Навпаки, Європа каже, поки Штати не ведуть, ми нічого робити не будемо. Окей, який вихід? Ну, здавалось би, замкнуте коло. Ні. Давайте хай окремо країни вводять. Давайте говорити з країнами Балтії, три ввело. Давайте говорити з чехами, чотири ввело. Давайте говорити з німцями, п'ять ввело. Німці не хочуть, хорошо, французи теж не хочуть. Хто хоче? Іспанія готова. Окей, давай Іспанія, шість ввело. І ми кажемо Штатам, дивіться, частина Європи, наприклад, дійдемо до п'ятнадцяти. Дивіться, частина Європи, половина, п'ятнадцять ввело. Половину своєї справи вони зробили. Введіть ви, і вони доб'ють наступні п'ятнадцять. Тобто вихід з цієї хитро розумної Ловушки, куди нас намагаються загнати, є. Нам зараз треба діяти, бо кому більше зараз треба? Нам з вами. Нам з вами зараз треба найбільше. Тому що ми знаходимось в пастці. Ми знаходимось в проблемі того, що зараз відбувається. Ми на передовій, ми повинні шукати ці політичні рішення ось цих західних хитросплетінь, будь-хто, тільки не я, аби не крайній. Тому зараз нам треба включатися і перші п'ятнадцять країн самим покласти на стіл і сказати: Є США, дивіться, половина роботи зроблена. І це можна робити. Друге, що відбувається. Рубіо каже, що він зараз по Ізраїлю займається, але каже, що Трамп з Зеленським можуть зустрітися в Нью-Йорку. Це може бути хороша зустріч. Україна показала, що ми хочемо миру. Не хоче Росія, Росія не хоче за підтримки Китаю, отримує зброю, гроші, а в Північній Кореї отримує навіть людей. Тому, пане Трамп, майте совість, давайте щось робити. Давайте вводити санкції, давайте атакувати цих покидьків. Тим більше, що Україна готова зустрічатись і на двох, і на трьох, і на десятьох, наскільки скажете. Україна реально шукає миру. Що дуже цікаво, що Бессент, маніпулюючи, сказав, що треба створювати окрему юрособу, виводити російські активи, робити їх гарантом під українські кредити. Україна кредити бере, а з цієї окремої юрособи за них заплатимо російськими грошима. Така історія нам підходить. Що ще цікавого, це те, що Wall Street Journal каже, друзі, а слухайте, Конгрес США не повинен зараз приліпати до Дональда Трампа, як риба приліпала. Друзі, дійте самі. Ви не раби, ви народні обранці, покажіть всю силу американського парламентаризму, каже Wall Street Journal. І закликає, власне, не цілитись тільки на лідерство Трампа, а брати лідерство в свої руки в тому числі. І якраз таки Конгрес може стати, Конгрес може стати тим рушієм, який може задати динаміку санкцій. Ви бачите, які ідеї продукує Ліндсі Грем, ви бачите, які ідеї продукують інші лідери парламенту, в даному випадку Сенату, і бачимо, що це може бути дієва історія. Коли лідерство задають депутати, лідери на рівні президентської інституції не можуть це уникати. Така реальність. Власне, до мене для вас запитання. Зможе Конгрес або Сенат нав'язати Трампу санкційну політику чи ні? Друге, нам треба зараз вирішити, зможуть європейські санкції спрацювати хоча б в окремо взятих країнах проти Індії та Китаю чи ні?
Давайте зараз про це поговоримо, бо деякі наші дипломати-політики сидять, нічого не роблять, хочуть, щоб за них зробили все на Заході. А Захід і сам не спішить за нас щось робити, їм би своє подороблювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже попрошу донат сімсот тисяч на базі, рухаємося далі. Я хочу вам подякувати за попередні донати, ви дійсно круто насипаєте. Будь ласка, закриємо цей звір, <clears throat> збір, кілька днів візьмемо паузи для того, щоб підзаробити і далі вриватись в підтримку Збройних сил України. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.